Доброго дня! Вас вітає Інститут вертебрології, і сьогодні ми розглянемо вправи, які варто виконувати при шийному лордозі. Проблема шийного лордозу часто є наслідком сформованого грудного кіфозу або при виникненні дисбалансу в м'язах шиї. Розглянемо деякі вправи, які можна виконувати самостійно вдома. Становимось рівно біля стінки, притискаємо грудний відділ хребта до стіни і потилицею відштовхуємось і притискаємось до стіни, не задираючи підборіддя догори. В залежності від ступеню викривлення шийного лордозу, вправу можна виконувати з додатковою підкладкою. При виконанні вправи потилицею потрібно намагатися дотягнутися до стіни, при цьому не задираючи підборіддя вгору. Вправу потрібно виконувати з затримкою по п'ятнадцять-двадцять секунд на кожному повторі. Розглянемо наступну вправу, де потрібно стояти обличчям до стіни, грудною клітиною потрібно притиснутись і потилицею відводити голову назад, при цьому не задираючи підборіддя догори. Вправу виконуємо також статично з затримкою по п'ятнадцять-двадцять секунд на кожному повторі. Можна робити на вдих. Зробили вдих, відвели голову, затримали і видих. Відпускаємо. При відведенні голови назад грудна клітка не повинна відриватись від стіни. Після виконання вправи потрібно розтягнути м'язи розгиначі шиї, тобто зробити нахил голови вниз і затримати його. Можна зробити три-п'ять нахилів з затримкою впродовж п'яти секунд. А зараз ми виконаємо вправу лежачи на животі. При виконанні вправи потилицею потрібно тягнутися догори, при цьому потилицю не закидувати назад. Погляд спрямований вниз. Вправу виконуємо також статично з затримкою по п'ятнадцять-двадцять секунд на кожному повторі. Наступна вправа виконується лежачи на спині з додатковою підкладкою під грудний відділ. При виконанні вправи потрібно потилицею тягнутися до кушетки або до підлоги, на чому людина може лежати. І підборіддя потрібно притискати до себе. Таким чином розтягнути м'язи розгиначі шиї і затриматись в такому положенні декілька секунд. Або вправу можна просто виконувати лежачи статично на протязі трьох хвилин. Комплекс розглянутих вправ можемо виконувати вдома. В Інституті вертебрології та реабілітації ми використовуємо тренажери Девід для контролю якості лікування та підвищення ефективності реабілітації. Перед початком занять на тренажерах ми проводимо тестування для визначення силових та амплітудних показників. Згідно результатів тестування, ми створюємо індивідуальну програму для пацієнта. Під час заняття на тренажерах задіюються як поверхневі, так і глибокі групи м'язів. Даний тренажер призначений для тренування м'язів ротаторів шиї. Він дозволяє нам діагностувати амплітудні показники та силові показники м'язів ротаторів шиї. Після тестування та виявлення певних проблем з шийним відділом хребта ми створюємо програму для компенсації недоліків в самій проблемі з шийним відділом. Наступний тренажер також дозволяє нам виявити амплітудні та силові показники м'язів шиї, діагностувати та тренувати м'язи розгиначі та згиначі шийного відділу хребта.
Також на цьому тренажері ми можемо тренувати бокові нахили шиї та повернути в баланс праву та ліву сторону. Проблема шийного лордозу є наслідком багатьох факторів, і для створення індивідуальних програм лікування звертайтесь до спеціалістів.